Він просто хотів нарубати дров, аби обігріти оселю, а опинився в лікарні. Мешканець селища Кути сім годин провів у лісі на морозі із мокрими ногами. Мирослав навіть не підозрював, що наслідком цього буде ампутація чотирьох пальців. У нього обмороження нижніх кінцівок четвертого ступеня.
На ноги намочив і не відчув спочатку, а потім вже було запізно. Я ходив вже з обмороженням три дні. І запустив. Треба було мені зразу в лікарню прийти, звернутися.
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні наразі є восьмеро пацієнтів з обмороженням кінцівок. Це вже третій, четвертій ступінь тяжкості. Усі ці люди потребують хірургічного втручання. У районних центрах ситуація ще гірша.
Практично по всіх районах є факти відморожень: один, там, два, троє, в залежності від району. Тобто практично по всій Івано-Франківській області та сама ситуація. Гірські райони – це Коломия, Косів, в такому плані.
Як правило, жертвами переохолодження чи обмороження є люди у стані алкогольного сп'яніння. Через необережність та нерозуміння проблеми вони наражаються на небезпеку. Навіть попри постійні перестороги лікарів, люди все одно рятуються від обмороження неправильно.
Не знаю, розтирати руками і спиртом.
Чим розтирати? Розтирання насправді ніякого ефекту не дає, тому ні спирт, ні сніг використовувати не варто. А от у сім'ї Наталі жодного випадку обмороження не було. Жінка відігрівається правильно.
Я отако, якщо чуть-чуть промерзаю, приходжу додому, зразу гарячий чай з лимоном, з цукром і під ковдру.
Аби не змерзнути, лікарі радять утриматися від довготривалого перебування на холоді, носити теплий одяг і взуття з товстою підошвою та найголовніше – не вживати алкоголь, який приглушує відчуття холоду, але в жодному разі не зігріває. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.